Доброго ранку, зараз вам покажу дуже красивезний мішечок одягу Мікс Англія, але переважає, звичайно, жіночий одяг. Наповнення — це весь можливий літній одяг, від блузочок до легких штанів. До речі, легких штанів тут буде досить багато, та комбінезонів. Футболочок по мінімуму першим. Це попадається нам ось такий комбез від бренду пі ел ті, штанка кльош. Не кльош, а палацо. До речі, важливий момент, якщо кожна річ буде йти з біркою, обов'язково. Наприклад, це розмір європейський шістнадцятий. Дуже красивий ось такий комбез в рубчик. Далі у нас легкі штани, і також вони будуть тут всі великих розмірів. шістнадцять, вісімнадцять, двадцять і далі. Ось такі легкі штанішки. Класнючі вообще, дівчата. Розмір, на жаль, не пише, але я бачу, що вони на мене. Далі нам попадається комбінезон, трендовий, до речі. Можливо, ви бачили. Ось такі комбези зараз дуже в моді в обтяжку. І також, до речі, він в рубчик. Наступна у нас футболочка, також абсолютно новесенька та присутня етикетка. Ціна такого мішка чотири тисячі вісімсот гривень. Трендова сітка під купальник. Мені дуже подобається. Тут зараз ще будуть максимально красиві спіднички, платічка, шортики та лосінки. Гляньте, яка просто спідничка від Примарку. Просто неймовірне щось, а не мішок. Наступне у нас буде ось таке платічко. Тут на грудях фіксується, на шиї собі зав'язується. У нього дуже класна довжина. Ну, якщо так. Тут по котики. Класно ще. Мені подобається. Далі в нас ще одне жіноче ось таке платічко. Ну, ну що це, якщо це не скарб? Отак. Вечірнє. Наступне у нас буде комбінезон. Звичайно, його треба відпарити, відпресувати, але він дуже красивий. Великого розміру вісімнадцятий. Гляньте, пояс є, все є. Бомба. Наступний, типу, піджак від бренду Primark. Є додаткова фурнітура. Розмір пише десятка європейський. Наступний також буде комбінезон в обтяжку. Ось такий, на спинці переплетений, але він вже буде йти лосінками. Бомба. Зараз дуже круті брюки брендові від River Island. Ось така моделька брюків. Ну, великі вони. Пише розмір вісімнадцять, але насправді тут і двадцять теж буде непогано. Просто River Island. Абсолютно новесенькі брюки палаццо. Далі, що в нас тут попадається? <laughs> Ще один комбінезон трендовий від бренду Primark. Якщо ті були, мені здається, напівсинтетичні в рубчик, то цей буде такий хабешний, класний. Наступна буде джинсова спідничка, така як рибячий хвіст. Просто красота.
А, далі, блін, легкі штани. Хочу вам показати. Це як гавайки, що, ну, щось по типу цього. Наступне буде платічко. Також абсолютно новесеньке. Лосіни. Вони йдуть кльоші. Ось такі. Мені дуже подобається. чотири вісімсот, але речі тут коштують набагато дорожче. Далі блуза. Це чоловіча сорочка. Я перепрошую, розмір два ікс ель. Це єдина річ, яка тут є чоловіча. Жіноча маєчка з ефектом утяжки. Жіноча сукня батального розміру. Я б сказала, навіть така вечірня. Також з етикеткою. Мені здається, це етикетка якогось салону, можливо. Так, ось таке платічко на запах. Також у великому розмірі шістнадцятий. Дуже симпатичні речі. Шортики. Зараз отак вам їх покажу. Абсолютно новесенькі. Клас. Лосіни ейч енд ем. Також класні, в рубчик гарно тягнуться. Ось такі самі звичайні лосінки. Наступний буде <laughs> комбінезон. Комбінезон, красота. Ще одні брюки від бренду пі ел ті, дуже цікаві. Вони тут ідуть палацо. Ось тут мають вирізи і також етикетка. Наступні будуть атласно-шовкові. Я не розрізняю просто ці дві тканини. Легкі ось такі штанішки. Primark. Класні підджогери. Наступна буде маєчка. Ось така. Ну, топ-маєчка. Ще одні лосіни. Вони також йдуть кльошами. Трендова моделька. Далі базовий лонгслів. Це просто must have. Це має бути в кожного. Це базова річ в гардеробі. Далі комбінезон. Просто лот складається з комбінезонів. Жіноче плаття. Таке також вечірнє, нарядне. Ще один лонгслів. Легкі штани. Зараз покажу. Гляньте, яка красота. Це не штани, це така спідничка. Платтячко. Йдемо далі. Далі у нас тут лосіни великого розміру. Раз. Дуже симпатична кофтинка від бренду ейч енд ем. Ось так вона буде виглядати. Дуже гарно. І шортики. Ні, не шортики. Може, це юбка, шорт? Ні, це юбочка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна чотири тисячі вісімсот гривень за десять кілограмів. Товар просто неймовірний. Особливо, як, якщо у вас фізичний магазин, це на вітрину виставити і красота.